Є тут прихильники пліткарки, раджу детектив із вайбом цього серіалу. Тут теж про старшокласників престижної школи, всі брудненькі секретики яких зливаються у блозі. На відміну від серіалу, де особистість пліткарки лишалась таємницею до останньої серії, тут усім відомо, хто розповсюджує плітки і пише про всіх гидоту. Це хлопець на ім'я Саймон Келлахер.
Privacy is a thing of the past. I know everything that went down this summer.
Очевидно, писульки Саймона так усіх заманали, що хтось наважується отруїти його прямо на очах чотирьох інших учнів і вчителя. Вчитель то, понятно, невинна овечка, тому підозри падають на чотирьох однокласників Саймона. А ще більше усі вони видаються мутними тіпами, коли після похорону Саймона поліція знаходить неопублікований пост у його блозі, який мав вийти саме у день його смерті і розкрити неприємні секрети кожного із четвірки.
Does Simon know about you?
Simon knew everything.
Підозріло і те, як ці четверо опинились разом із Саймоном у хвилини його смерті. Усіх їх підставили, підкинувши до їхніх рюкзаків заборонені у школі телефони, через що їх лишили у класі після уроків разом відбувати покарання. А ще за кілька годин до цього із медпункту загадковим чином зникли всі ліки, які могли б допомогти Саймону вижити. Кожному із чотирьох підозрюваних підлітків було чого ненавидіти Саймона. Та що там, вся школа ненавиділа хлопця за його гидотний блог. Але хто ж з них убивця і бреше своїм іншим трьом колегам підозрюваним, що не вбивав? Читайте у «Брехун серед нас» Карен М. Макманус. А якщо ви не по книжкам, то не засуджую, ну може трохи. Ви можете глянути серіальчик екранізацію. Напишіть у коментарях, будете ви читати чи дивитись, і всім пока!